Дорогі українці, любі друзі, від імені Міністерства закордонних справ Республіки Молдова і від щирого серця нашого народу я звертаюсь до вас у цей величний День Незалежності України. Сьогодні ми святкуємо вашу незламну волю, безмежну мужність і непохитну любов до свободи, які сяють, немов маяк у найтемніші часи. Цей день не просто дата, це гімн вашої душі, яка не скорилась перед лицем агресії та несправедливості. Молдова відкрила свої обійми для тисяч українців, які, рятуючись від жахітів війни, розв'язаної Кремлем, знайшли у нас тимчасовий притулок. Ми бачимо ваш біль і сльози, але водночас вашу силу, вашу гідність і прагнення до життя. Ви не гості, ви частина нас. Ми пишаємося тим, що українська громада, яка століттями жила пліч-опліч з молдованами, збагачує нашу землю своєю культурою, теплем і братською любов'ю. Кремль зі своєю ненавистю та брехнею ніколи не зруйнує цих священних зв'язків, які єднають наші серця. Ми – одна сім'я, і разом ми сильніші за будь-яку спробу нас розділити. Сьогодні, коли ви стоїте на передовій боротьби за свободу, Молдова стоїть поруч із вами, не лише як сусід, а як вірний друг. Ми мріємо про день, коли мир повернеться на вашу землю, коли діти знову сміятимуться без страху, а сім'ї воз'єднаються за одним столом. Ми віримо в спільне європейське майбутнє, де Україна та Молдова разом будуватимуть світ, оснований на свободі, справедливості та любові до ближнього. Ваше прагнення до свободи надихає нас, ваш біль ми розділяємо як власний. У цей величний день ви постаєте перед світом як уособлення незламності, як гордість людства і як надія на світле майбутнє. Нехай ваші серця наповнюються силою, а душі вірою та рішучістю прагнення до справедливого і тривалого миру. Ми ту червону калину підіймемо. З Днем Незалежності, Україно!